Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Особисте прохання за здоров'я та захист сина. Пресвята Богородиця, прошу тебе, моли Господа Бога за здоров'я мого сина. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях. Візьми його під свій покров, під свою милосердну опіку. Оберігай сина мого ім'я. У тяжкі часи його життя веди його шляхом праведним, миная наслідки війни, голоду, холоду, заздрісті, злиднів, підступів лукавого, ворогів видимих чи таємних. Даруй сину моєму щасливої долі, осяй його своєю милістю, любов'ю та турботою по всі дні життя. Щиро дякую тобі, Пресвята, Пречиста, Пренепорочна, Всеблагословенна Мати Ісуса Христа, Марія. Амінь.